Мала Катруся зустрічає гостей. Нині вона єдина, хто в дитячому будинку жіночої колонії перебуває без матері. Чотиримісячна дівчинка народилася за ґратами. Вона дуже гостинна, усміхається незнайомим та постійно проситься на руки. Мамині ласки поки що заміняють вихователі.
Мама была с ней один месяц, потом уехала на досуждение дела. И теперь приехала, сидит сейчас на карантине. То есть она еще там побудет на какое-то время и должна вернуться за своей дочечкой. Как мать, она с ней тоже носилась на руках очень хорошо. Она уезжала на досуждение дела, она сказала: «Я не хочу ее оставлять», но как бы ее решили лучше оставить, потому что она уезжала в январе, чтобы не тягать ее по этапу, по всему, лучше решили, чтобы она круглосуточно была тут под медицинским присмотром.
Чернігівський будинок дитини – єдиний в Україні, де засуджені мами живуть разом зі своїми малюками до 3 років. Зараз тут дев'ятеро дітей. Ще один такий є в Одесі. Там матері бачаться з дітьми лише за графіком. Як живуть малюки засуджених жінок в Чернігівській виправній колонії, з'ясовував уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Він переконаний, 3 роки поруч з мамою замало. Каже, законотворцям треба покращити умови навіть для матерів, якщо це допоможе дітям. Хоч зізнався, що в Чернігівській колонії для комфортного перебування дитини зробили все.
Держави, які опікуються дітьми, все мають зробити, щоб до 4 років дитина не розлучалася з матір'ю. Це норма. На жаль, ця норма сьогодні досить часто не працює. Отут вона працює в закладі несвободи, а досить часто в закладах сирітських матері віддають своїх дітей або позбавляються батьківських прав, і діти вимушені перебувати в інтернатному закладі, по суті, закладі несвободи для дитини. От нам потрібно все зробити, щоб сьогодні в Україні до 4 років дитина не розлучалася з матір'ю і надати таку допомогу, щоб дитина могла бути з матір'ю. А якщо вже так сталося, то все зробити, щоб дитина була в прийомній сім'ї.
Дотримання прав засуджених нині контролює багато громадських організацій та державних установ. Громадська діячка Алла Мокшименко ратує за долі засуджених жінок більш ніж 10 років. Зараз підтримати соціально кволих пропонує громадськості та чиновникам. Аби жінки не поверталися до злочинів після звільнення, за ними варто закріпити соціального працівника, який супроводжував би їх в складних ситуаціях.
Ми привернемо їх увагу до проблем жінок, які відбувають покарання разом з дітьми, і коли вони виходять на свободу, з тим, щоб вони поїхали собі на робочі місця і допомагали нам ті пропозиції і законодавчі, і відомчих нормативних актів, які будуть розроблятися, і якісь практичні питання, представники і МОЗ разом з нами, представники Міністерства соціальної політики.
Громадські діячі пропонують відстежувати умови проживання та надання матеріальної допомоги жінкам з дітьми, котрі після звільнення не мають куди подітися.